Рада вітати всіх вас на своєму каналі. Сьогодні у мене така ось невелика закупочка, маленькі подаруночки. Ось у мене таке милко, воно таке запашне, дуже мені подобається. Гель для душу, крем для рук, це фірми Oriflame, все. Це мені подарували. Це я купила собі сама. Невелика в мене була така закупка, шампунь один та шампунь другий. Дав вже зараз по дев'яносто вісім гривень, а Палмолів по сімдесят. Тут я вже перейшла на кухню, готую, буду готувати їсти. Мию спочатку посуд, той, що в мене залишився недомитий. Зараз швиденько його помию. Поставила вариться борщик, бульйончик вариться. Закінчила та мила посуд. Тепер чищу картоплю, моркву, цибулю. Завжди я чищу в мийку. Бульйон доварюється. Зараз приступаю, ріжу картопельку, буду робити зажарочку. Сьогодні ще я маю пожарити крильця, зварю гречечку. Гречечку я спочатку запарюю, доводжу її до кипіння, вимикаю, вона в мене стоїть деякий час, потім я її ще трошки проварюю. Ну, зовсім-зовсім трошечки, так, щоб довести. Варю я гречку один к трьом. Ось кинула я картопельку, гречечка моя закипіла вже. Я прозівала, коли вона закипіла, зараз я її вимкну, вона в мене постоє. Цим часом роблю зажарку на борщик. Мариную крильця, в крильця додаю приправу, сіль, приправа в мене до шашлику, трішки чесничку туди тру.
Воно, воно в мене стоїть десь пару годин. Ну, сьогодні воно в мене дуже мало постояло, десь хвилин сорок, поки варився борщ. Борщ я вже до, закінчую доварювати, кидаю капусту, зелень, додаю в кінці ложку велику таку з горкою, ви бачили, сливок. Мені подобається, чоловікові не дуже, мені подобається, ну, я інколи кладу, інколи не кладу, не завжди кладу сметану або доварюю гречку, так як я вам говорила, борщик уже показую, що він вже готовий в мене. Гречечка моя доварюється, крильця дожарюються. І на цьому буду закінчувати. Всім миру, добра, спокою. До побачення.